На мене дуже сильний вплив здійснив Діма Коцюбайло давінчі. Дуже.
Особистісний чи сама історія?
Особистість. Особисто. Уяви, він в два рази молодший за мене був. От, але ми багато спілкувалися і, ну, дуже цілісна, така цілісна людина була. Я просто став в певних моментах просто брати приклад. Я якби не стісняюся цього сказати. Я бачив, ну, наскільки була сильна людина і наскільки цілісна. Да? І, звісно, що потенціал був шалений. Ну, на жаль, ми його втратили, ну, в цій війні.
Він був таким в військовому сенсі самородком чи в ідеологічному сенсі?
Він, розумієш, був харизматичною, розвинутою особистостю. І він був якісний дуже військовий, він пройшов все руками, прощупав. Він брав мене там на яку-то роботу з собою, ми багато часу разом проводили. І, ну, він з точки зору військовий був, але, ну, там, до полководця йому треба було ще вчитися і зростати. І він це розумів. Коли йому сказали, там, очоль бригаду, він сказав: ні, поки що батальйон там і так далі. Тому що, ну, людина от така ж, як філософія, як от і у нас, і в бригадах, які розвиваються там в тройки. Дуже відповідальність велика за людей, дуже переживав, дуже ретельно планував. І розумів, що не впорається поки що на тому рівні. Взяв батальйон. А з іншого боку, ну, дуже така, розумієш, цілісна ідеологія, впевненість в своїй правоті, от розуміння, ну, яке накладалось, зрозуміло, на познання історії доволі такі глибокі. І в той же час він був доволі розвинутою особистостю і в творчому сенсі, там, він малював там, і так далі. От, тому, да, це дуже цікавий такий був хлопець і вмів. Ну так і що він, я з ним, коли ми дружили, мені було там, скільки там, 48, а йому 23 чи 24. Тобто в нього ще все було попереду.